З вами Андро і Вова.
І всім привіт!
І як ви бачите, друзі мої, в мене кіборг.
В команді є самий лютий кіборг на цій планеті. Третього левела.
Угу. І сьогодні я буду допомагати Вові получити асасіна.
Зараз ми копимо.
Так?
Да, тому що все-таки вже не діло. Дехто тут із кіборгом ганяє, я тут і позорився з тим пришельцем.
Ні, пишай імба.
Ну та, але все одно. Я хочу щось покраще.
А хочеш якогось лютого класика.
Да-да. Так, ладно, в принципі.
О, друзі, от доказательства. Я в броніки. В мене є ця пушечка.
Як сказати, то вже доказательство, то, що в тебе над головою значок кіборга.
Да. І я його вчора прийде апнув на третій. А позавчора я його купив. А
Так.
чого відео не вийшло по то, як я купляю кіборга, а Бог його знає. Потім я.
Ну, ти самий настоящий геніаль. Ти сама геніальність.
Ага. Ну, бо один раз, типу, да, я його не накупив на нього. Я, да. Задонатив.
Скажімо так, чуть підчитерив.
Задонатив, так сказати.
500 гемів, так?
Ага, 500. 2000 робоксів.
Ну, а я все-таки не донатор, тому прийдеться в соло купити.
Якщо бути чесно. Не все, конечно.
Ну, як сказати, своїми ручками купити. О, привіт.
Здорово. А мене що то так підлагає. Ладно, друзі, зустрінемось, коли буде. Що там? Здорово.
Опа.
Так, друзі, зараз ми будемо спасати перше дитя, так сказати.
Першого карапуза, скажімо так.
Ага. І що робить перший рівень кіборга, це, так сказати, перший рівень кіборга то дебаф і баф. Перший дебаф, то що коли в нього ця штука тратиться, він получає хп, мінус хп. То мінус, та робить.
Ну так, хоча б в імбі мусив бути якийсь мінус, бо то занадто так імба.
Ага. Ну, він бачить ідеально кучу, якби.
Кіборг?
Угу.
А що я не знав?
Не то. Так, другий рівень це баф. Він більше наносить демага. Отак от.
Та
От такі от пирожочки.
Третій рівень мені більше за всього подобається. Він коли кікає, в нього часть енергії повертається. Та пошта.
То, скажімо так, досить, і то, скажімо так, навіть не досить, а дуже імбово.
Ага. А також, якщо повезе, то ви можете зробити два підряд вистріли просто. Добре.
Угу. Кстати, Ріл.
Що повезе, конечно. І на замці то дуже сильно работає, та ове. На замці. То просто кайф.
Не спорю.
На замці то просто кайф. Та ове.
Так. Так, мені це надо. Так. Я зараз бенц. Бенц, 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 бенц.
Так, ну що, друзі, зустрінемось, коли будемо лутати замок. Бо ми тут прийшли тільки заради замку, так?
Чекай, не виключайся поки що.
А що?
Бенц,
Так, нормально, нормально.
бенц, бенц,
Блин, до тебе другу лапку добути.
бенц. І бенц.
Я зможу вирубати?
Понял? Ні.
Тебе.
І бенц.
Сам можу.
Тепер. Так.
Так, друзі, ми вже тут на замочку, добре.
Ні, ні. Угу. Лутаємо, я вже в якомусь смислі замахався.
Угу.
Так, ребята. Короче, вбиваємо всіх підряд. Кого бачу, того і вбиваємо.
Угу. Так сказати.
Кого не щажу.
Кайфуємо тут і та
Угу, на S всіх вообще виносимо.
М? Бем. Бемс, бем. Так, друзі, ну що, зараз тут листаю пупсик. Стало пупсик і золотав.
С. Червоний мій на той раз.
А? Так ми і так його золотаємо і так будемо малювати, тому без разницы. Та
Ну, по факту так і є.
або по колу так відкрию собі золотий. Що ж. Добре.
Окей.
Що мені?
Сюди.
Чекай, що мені випало.
Жорстко.
Можна я її
Була гірше, чим коп'є.
Ні. Вона замість коп'я, вона краще.
Вона то може і замість коп'я, але насправді коп'є.
Вона культистів з двох ударів кікає.
Що?
Вона культистів з двох ударів кікає.
Я знаю, але вона зато довше. І всі блогери професіональні кажуть, що то таке собі.
А, ну що, друзі, будемо вже зустрінемось, коли буде другий замок.
Ага, отакі ми генії.
Ні, щоб почекати нового замка. Ні, звісно. Ні.
Ми заново все будемо робити.
Ага, Тому зустрінемось. І всім папа. І всім goodbye.
А ти все знімав?